Україна офіційно стає 125-ю державою-учасницею Міжнародного кримінального суду 1 січня 2025 року. Це означає, що тепер вона є повноправною державою-учасницею цього міжнародного договору та має всі права й обов'язки, закріплені за державами-учасницями. Найважливішим серед них є право голосувати при затвердженні бюджету, ухваленні змін, поправок до Римського статуту, при виборі суддів, майбутнього прокурора та його заступників, що певною мірою допомагає формувати майбутнє міжнародного кримінального права. Ми сподіваємося, що ця нова ратифікація також відчинить двері для наслідування іншими прикладу України, що є знаком довіри до Міжнародного кримінального суду. Сподіваємося, що інші також сприймуть це як сигнал, підтримають його та братимуть участь у наближенні нас до здійснення мрії про універсальність Римського статуту, коли всі держави будуть об'єднані у глобальній боротьбі з безкарністю та виступатимуть за побудову справедливішого світу.
Yes, it is totally possible for Ukraine as a state party to present candidates and will be subject to the vote by the Assembly.
Цілком можливо, що Україна як держава-учасниця висувала кандидатів.
There are specific requirements for judges of the ICC in terms of evaluation of criminal law, and of course they qualify for the highest judicial positions in their own respective countries.
Далі це залежатиме від голосування асамблеї. Для суддів МКС існують певні вимоги щодо досвіду, зокрема в міжнародному або у кримінальному праві. Необхідно бути кваліфікованим і для найвищих суддівських посад у рідній країні. Також кожні 3 роки відбуваються вибори 6 суддів МКС.
And then also there is every 3 years election of 6 judges of the ICC.
Тож ми, звичайно, сподіваємося, що Україна братиме участь у всіх можливих варіантах співпраці та підтримки Міжнародного кримінального суду, включно з висуванням кандидатів на посади суддів, а також сприятиме збільшенню кількості українських колег в МКС.
So of course, we hope that Ukraine participates in all the various possibilities of cooperation and supporting the ICC, including with presenting candidates for judges, but also with having more colleagues from Ukraine, we hope as well.